Випробування нової теплички. Вчора ми поставили тепличку, а сьогодні і вчора занесли квітки. А в цю ніч був мороз сім градусів. Я, ну, ніч була безсонна. Я коли зайшла сюди, то думала, що тут уже квіточок немає. Ну, зараз будемо дивитися, що тут у нас залишилося, що тут у нас є. Вкривала агроволокном вночі. Так. О, живенькі, живенькі, живенькі. Витримала тепличка. Так, все добре. Все добре. Будемо працювати далі. Скоро вже почнуть зацвітати ці квіточки. Отак. Отакі будні квітникаря, тепличника. До побачення. До скорої зустрічі.